Німці такого не робили, як вони. Микола Миколайович – мешканець Високопілля. Через окупацію та бойові дії деякий час мешкав у Кривому Розі. Ми зустрічались з ним у нашому місті у вересні. Зараз до селища приїхав по справах офіційних. Каже, обстріли окупантів у його обійсті наробили порівняно мало лиха.
Ну, а це ж справку хотів взяти, а не приймають щось там у поліції. На, на тисячу там якусь там до пенсії, коротше. Бо моя пенсія мала дві тисячі п'ятсот. То в мене там то яка півбіди, то в людей, ну, що хат нема, а то, не, то, то вікна, двері, то яка колись уставимо якась, гроші, може, якісь будуть. А так криша, можна казати, сіла, я поклеїв, позадував.
А зустріли ми пана Миколу біля будівлі, в якій зараз знаходиться місцевий центр з надання первинної медико-санітарної допомоги. Тут тимчасово розмістились місцеві медики, адже будівля лікарні після так званого визволення непридатна для експлуатації. Пані Надія – одна з працівниць, які були в окупації весь час. Каже, чужинці їх не чіпали, хіба що вигнали з лікарні. Там начебто заміновано було.
Коли вже більше почали наші наступати, і ці почали вже звіріти, орки. І де треба було тихенько, де більш поранені були, визивали їхніх медиків, орковських. Де менш такі, що могли самі дівчата щось зробити на дому, там, да, вони надавали допомогу. Ну, а так ми потихесенько, як той казав, держалися ці кучки.
І дійсно, вторить їй директорка місцевого Це Пе Ем Ес Де, під час окупації спочатку росіяни не заважали медикам виконувати свої посадові обов'язки, а вже потім довелось виїхати з кабінетів лікарні, бо там був один зі штабів ординців. Так тривало до Великодня.
Медичну допомогу ми надавали з дому. Ну і фактично весь колектив вийшов після двадцять третього — двадцять четвертого квітня.
четвертого вересня Високопілля звільнили після майже піврічної окупації. Втім, обстріли кварталів селища тривали ще півтора місяці. Відтоді поступово відновлюють роботу медиків в населеному пункті. Щоденно приймають тридцять-тридцять п'ять пацієнтів.
Нам ставили вікна на першому поверсі, і зараз, от ви бачите, ставлять двері вхідні нові і обіцяють полагодити дах і другий поверх. Звичайно, на даний час приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар, і кабінети прийому лікаря. На даний час, ну, в тісноті та не в обіді. Тут у нас працює двадцять один чоловік у Високопіллі. Один лікар, як я казала, не повернувся, але в планах, що він повернеться пізніше. Всі працюють щоденно.
В приміщенні під Це Пе Ем Ес Де облаштували окремі кабінети для прийому пацієнтів. Від Міністерства охорони здоров'я, міжнародних та громадських організацій надійшли та продовжують надходити медикаменти, апаратура, а також термінал супутникового інтернету Starlink.
А так нині виглядає будівля Високопільської лікарні, котра пережила ординську навалу. Від неї лишились лише стіни. До війни медзаклад приймав пацієнтів зі всієї громади. Це найвища будівля в селищі, і тому вона одразу впала в око російським окупантам. В підвалі та окремих кімнатах облаштували штаб, а на верхньому поверсі сиділи снайпери. Звідти було гарно видно навкруги на кілька кілометрів. Практично в кожному приміщенні Високопільської лікарні легко можна знайти сліди перебування тут визволителів. По собі вони залишили не тільки вибиті вікна та шибки, а гори побитого скла, сухпайків, медикаментів, якісь шприци, суцільний безлад, як він є. На фасаді та навколо будівлі можна побачити руйнівні наслідки від мінометних та артилерійських обстрілів. Перші прильоти по лікарні зафіксували вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня.
У підвалах вони, як ми потім уже, коли вже деокупували селище, був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перев'язувальні матеріали з кров'ю. І повністю вони облаштувалися на третьому-четвертому поверсі. Видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко. Вони пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру і фізіологічну, і рентген-кабінет. Я вас проведу, покажу, попідпалювали. Ну, прильоти були дійсно.
Нині п'ятиповерхова будівля Високопільської лікарні стоїть пусткою. Відновленню навіть через капітальний ремонт вона не підлягає. Тож місцеві медики здійснюють прийом пацієнтів в невеликому приміщенні в центрі селища і адаптуються до нинішніх екстремальних умов. Зі звільненої північної Херсонщини Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.